Укуси домашніх та диких тварин, таких як коти, собаки, лисиці чи щури, можуть переносити різноманітні захворювання, такі як сказ та правець. Також це може викликати інфікування рани, де вкусила тварина. Серед усіх тварин найрозповсюдженішими є укуси собак, і на них припадає цілих дев'яносто відсотків. За статистикою, найчастіше кусають тварини дітей, а саме хлопчиків у віці від п'яти до дев'яти років. Звісно, летальність при укусі доволі низька і непропорційна, але зазвичай це діти віком до десяти років. Тому дії при укусах тварин мають бути правильні та кваліфіковані. Якщо вашу дитину укусила тварина, необхідно якнайшвидше промити рану великою кількістю проточної води з милом. Це допоможе знизити ризик інфікування рани та зараження різноманітними інфекціями. Наступне, що ви маєте обов'язково зробити, це звернутися до лікаря чи вашого педіатра, щоб уникнути різноманітних ускладнень чи профілактувати розвиток таких захворювань, як сказ чи правець. Якщо з місця рани є кровотеча, необхідно притиснути чистий рушник або марливу серветку до місця рани, і це допоможе призупинити чи повністю зупинить кровотечу. Більше про зупинку кровотеч є в нашому окремому відео. Якщо у вас є така можливість, щоб дізнатися чи зібрати інформацію про тварину, яка вкусила вашу дитину, зробіть це. Наприклад, якщо вашу дитину вкусив пес сусіднього двору, ви приблизно орієнтуєтесь, де він може знаходитися. Якщо фахівцям буде необхідно забрати якийсь матеріал від собаки на дослідження, ви зможете підказати їм, де можна знайти цю тварину. При укусах великих тварин існує ризик не тільки інфікування чи кровотечі, а також пошкодження кісток, наприклад, перелами кінцівок чи черепа. І це є дуже небезпечним для діточок, особливо маленького віку, бо це вплине на їх життя та подальший розвиток. Тому пам'ятайте, при будь-якому укусі тварини існує необхідність звернутися до вашого сімейного лікаря або викликати швидку допомогу. Окремо важливо наголосити на небезпеках, з якими можете стикнутися ви чи ваша дитина при нападі тварин. Перш ніж надавати допомогу, спробуйте зробити місце безпечним, бо якщо собака вже вкусила або збирається це зробити, є вирогідність, що вона не зупиниться. Тому потрібно спробувати її прибрати з місця події, спробуйте її відлякнути за допомогою речей, які у вас є. Це може бути камінчик, парасолька, якась сумка чи пакет, який з вами в ваших руках. Якщо собака злякається, відбіжить, супер, вам вдалося. Якщо ні, намагайтеся продовжувати ваші спроби, бо допоки ви не приберете собаку з місця події, на жаль, ваша допомога може бути неефективною.
Якщо ви живете там, де є велика кількість безпритульних тварин, спробуйте подбати про вашу власну безпеку заздалегідь. Ви можете зробити це, придбавши спеціалізовані засоби, наприклад, газовий балончик чи спеціальний свисток проти собак.